Після цих санкцій Росія, по нашим даним, втратить 50 мільярдів доларів США в наступному році. Значить, і ми розраховуємо, що ці ключові країни, які збільшили експорт, що ми з Сполученими Штатами Америки будемо працювати над тим, щоб максимально зменшити цей імпорт енергоресурсів з Російської Федерації, тому що ось приклад Китаю, міністр закордонних справ дав зараз всі мені дані. Наприклад, Китай імпортував на 120 мільярдів. Уявіть собі, США впроваджує санкції, скорочення буде 50, а імпорт тільки Китаю 120 мільярдів. Ну, вони найбільший гравець, помічник в цій війні, це факт, бо 120 мільярдів – це серйозна сума. Зараз зрозумієте, чому, наскільки це серйозна цифра. Значить, ну, надіємось також, що партнери не будуть робити виключення після санкцій. Ми знаємо, що Угорщина працює над тим, щоб вони були виключені і продовжували імпортувати. Це важливий аспект, ми також будемо цим займатися.